Всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Якщо ви вперше опинилися на моєму каналі, мене звати Надя, і тут я розповідаю про своє життя, про життя своєї сім'ї. Це звичайне життя української родини. Тож, якщо ви полюбляєте такі відео про звичайні будні, вихідні, якісь цікаві події у житті інших людей, ласкаво запрошую підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Я особисто полюбляю дивитися такі відео про звичайне життя, і одним із таких каналів є канал Ліди Життя в Україні. І саме там я побачила таку ідею випікання млинців із додаванням такого шоколадного тіста і вирішила також спробувати. Вийшло оригінально. Вона ще свої змащувала нутеллою, але мої не дожили до того, щоб їх чимось намастили. Ми вирішили з Андрійком вже відкрити сезон походів до тірпарку, до нашого місцевого зоопарку. Якщо ви давно з нами, то знаєте, що Андрійко дуже полюбляє ходити сюди. І нам дуже повезло, так би мовити, із розташуванням нашої квартири, нам буквально перейти через дорогу та піднятися трішки вгору. І дивіться, які тут красиві квіточки. Знайома мені сказала, що вони називаються альпійська фіалка. Я ніколи не зустрічала, не чула про таких, але вони дуже-дуже гарні. І там ми потім знайшли цілу галявинку із ними, ну і, звісно ж, з іншими першоцвітами. Вхід до цього зоопарку безкоштовний для всіх. Єдине, що вони пропонують у якості пожертви, ну, це абсолютно добровільно, за бажанням придбати корм ви можете, там є будиночок, і погодувати ним кізочок, оленів. Не впевнена, що кабани та єноти їдять цей корм, але олені і козли дуже полюбляють, і Андрійко дуже радіє, коли ми годуємо, сам пробує, але ще трішки боїться, зазвичай він просто його перекидає через огорожу і вже так дивиться, як вони їдять. Як на мене, звірі тут почувають себе дуже добре, адже вони живуть у природному середовищі, тому що деяких кіз, які тут у зоопарку, я бачила просто гуляючи горами, ось ну, ці гори, які в нашому місті, гори Юра, Вони там реально гуляють, ті самі кози, тому, я думаю, ось ці умови, максимально наближені до природних, гарно впливають на тварин. І саме так виглядає мій ранок буднього дня. У мене просто завал із посудом, щось лишається із вечора, і, звісно ж, ми потім ще всі снідаємо. І коли я заводжу Андрійка до кіти, приступаю до прибирання і зазвичай розпочинаю його з посуду, тому що <laughs> він завжди у нас тут стоїть. Тому я вирішила і вам трішки зазняти цей момент, <laughs> так би мовити, мого життя. Я тут не наряджалася, не прикрашалася, як прийшла, ось зав'язала волосся просто там гулькою на голові, нічого там не розчісувала особливо. Ну, саме так я виглядаю в звичайний будній робочий час, щоб все встигнути, швиденько перемиваю, потім витираю, потім знову мию те, що доставила. І так, в принципі, триває цей процес. Сковорідку, до речі, ось цю, це беушна сковорідка, і я її намагалася відмити із кисневим відбілювачем, і на дні самому ззовні це спрацювало, і всередині також вона трішки стала світлішою, але не зовсім, в принципі, на якість приготування це не впливає, але мені приємно, що вона стала трішки чистішою, хоча б на денці. Ну і, звісно ж, куди ж без кави. Я не п'ю каву прям з самого ранку, коли прокидаюся, я просто снідаю і потім вже заводжу Андрійка до кіти і вже потім заварюю собі каву. І саме у перерву між миттям посуду я вирішила також поставити собі заварюватися каву і продовжую мити посуд, і вже потім, коли домиваю, все на прибраній кухні, дуже приємно посмакувати ранковою кавою.
Наливала каву і помітила, що наливаю її ще у чашку із ялинками, і мені здається, що вже час змінювати якийсь посуд та декор на весняний. Особливих новин у нас за ці тижні не сталося. Єдине, що я продовжую відвідувати сесію з джоб-коучем у Червоному Хресті, поки що безуспішно, але покладаю на це великі надії. Тут вам показую кадри, як я йду на хор. На самому хорі, звісно ж, я не знімала. Можливо, колись зніму кілька уривків. І, до речі, ми співаємо одну українську пісню серед нашого репертуару. А ще мені пощастило потрапити на цьому тижні у Ікею, тож скоро очікуйте відео із новинками та покупками. Ще з цікавенького нас запросили на майстер-клас по розмальовуванню футболки, але я уточнювала, для якого віку цей майстер-клас, і взагалі Андрійку <laughs> це не підходить, тому що ну, він нічого не міг сам робити, окрім там, я не знаю, навіть прискати на спрей йому було важко, тому що рукавиці були великі і просто ось ці пальці стирчали в два рази більше, ніж його пальці, йому було незручно, якщо він натискав на спрей, він бризкав на рукавицю. Словом, ми з футболкою тепер.
Пам'ятаєте, розповідала вам про те, що треба там у нас в магазині було збирати наліпки, і ці наліпки потім там за двадцять штучок можна було їх обміняти на бокс-подарунок, такий сюрприз. І уявіть, в суботу прокидаємося, я там собі заварюю каву, хочу каву попити, дивлюсь, закінчилось молока, прошу Захара сходити в магазин, він іде, купляє пак молока і приносить коробку. Каже, роздають просто так. <laughs> Я була так вражена. Я зраділа, як дитина, не знаю, ці, знаєте, сюрпризи, наче і дрібниця така, ну, не аби там що, знаєте. І я вирішила, все одно це субота, в нас день закупів. Я беру сумку для закупів, іду, скупляю там продукти, масло, м'ясо, хліб, там все, що треба. І так на касі він пропонує касир, якщо ви хочете, можете взяти одну коробку. І вони просто стоять уже біля виходу, там де квіти у них стоять, зазвичай букети продаються і вазони. І я ще одну взяла, тож тепер у мене дві таких сюрпризних коробки. Давайте з вами подивимося, що у них і чим вони відрізняються. Буде можливість порівняти.
Роздавали їх, тому що акція вже закінчилася, і ці коробки в них просто лишилися, і це прям був, знаєте, атракціон щедрості. Давайте, Захар, як завжди, взяв зелену, і розпочнемо саме з неї. Або давайте зараз відкриємо обидві і подивимося, чим вони відрізняються, власне.
Отже, це той, що я взяла, це той, що Захар. Дивіться, в той, що, в тому, що Захар у нас взяв тут макарошки, насіння соняшникове, така шоколадка Фрей. Дуже класна ця фірма, до речі, ось з таким єдинорогом. Так, тут що у нас? Це душ-гель, пі ейч Balance, гіпоалергенний, холодний чай Ice Tea. Це, це для миття посуду Natur Clean, це екологічний засіб. І це соус такий на полі до макаронів чи наполі, я не знаю, вибачайте. І у тій коробці, що мені попалася, я собі рожеву вибрала, звісно ж. Тут рис Італія, різотто Італія. Бачу, що так, було темно, мені здається, так буде краще видно. Е, такий самий соус бачу. Шоколадка у мене така, тут дев'яносто один відсоток какао. Не знаю, чи мені така сподобається. Не завжди мені такі подобаються шоколадки. Так, майонез якийсь разом із гірчицею. Цікаво, якийсь можна до салатів буде додавати. Е, так, це також гель для душу. Це, мені здається, їхнє власне виробництво ай ем. Але я можу помилятися. Це яблучний шорлі напій називається. Ну, мабуть, щось типу живчика. Тут е, сік з мінералкою. Смачно, нашим дітям подобається. І ще остання це така пачечка печива з шоколадом і з мигдалем.
Mm.
Будеш шорлі?
Mm-hmm.
Добре. Тож, з отакими ми сюрпризами і подаруночками лишилися на ці вихідні.
Завершувати відео буду вам кадрами із ферми, куди ми ходили за молоком. Ми ходимо туди, насправді, наче як задля розваги більше, хоча там молоко, якщо брати, воно, звісно, і смачніше, і воно в півтора рази дешевше, ніж у магазині. Але ми ходимо туди не дуже часто, я б сказала, дуже рідко. Андрійкові подобається, там можна зайти, ось прям подивитися, як вони там харчуються, як їх доять, можна подивитися. І, звісно ж, поспостерігати за телятами, за корівками. Для дітей супер розвага. Я вам дякую за перегляд, за те, що залишаєтеся зі мною, за те, що ставите лайки, підписуєтеся, коментуєте. До зустрічі у наступному відео!